Всім привіт! Хочу сьогодні вам розказати про наушники Vidviе X Pods. Ось така коробочка. Ось кейс з наушниками X Pods. Ось вони. В коробочці нічого немає. Я вже їх експлуатую, наверно, півроку десь, купував за тисячу шістсот гривень. І багато в інтернеті є отзивів, що хто купив ці наушники і там поносили там місяць-два, хто в них є одна проблема. Хочу вам її розказати, як її виправити, цю проблему. Ось такі наушники. Ось вони. Це вакуумні наушники. Ось такі. І є, і є така проблема. Всі пишуть про те, що со временем, в общем, один наушник не заряджається. Або цей, або ось цей. Проблема в тому, що коли ви їх носите, тут ось є такі контакти. Ось вони. Є такі контакти. І виходить, ви як їх носите, оці контакти, ну, труться в вашу шкіру. Ви потієте і, і все таке. Получається, вони загрязняються. У мене теж, ось недавно теж таке було. Я їх поносив десь півроку поносив. І в мене теж ось цей наушник перестав заряджатись. Ось, коли я його кладу, він загорається красним світлом. І цей так само. Ось вони заряджаються. Получається, була проблема така. Я ставлю правий наушник в кейс. Що зараз ось, ось він. В кейс. Цей заряджається. Я ставлю лівий наушник в кейс, а він не заряджається. Горить білим світлом. Білим світлом горить і все. Я думаю, що таке, в чому проблема? І, і що я зробив? А я зробив ось що: взяв обикновенну зубочисточку, витягнув наушничок і подивився на контакти. Контакти були дуже грязні. Ось тут. Я взяв, просто почистив, почистив. І все. І наушник працює, працює дуже добре. Ось.
Так що, я думав, теж проблема в наушниках. Думав, що це таке, що, що може бути? Наушники не з дешевих. Ні. Почистив контакти, і все добре. Все добре стало. Так що, кому може знадобиться, будь ласка. Всім спасибо за увагу.